Привіт, наші маленькі кмітливі друзі! У нас є дещо, що обов'язково зацікавить кожного з вас: оригінальні терези для легкого вивчення арифметики. Практикуйте математичні знання у форматі цікавої гри разом із балансиром від торгової марки For Fun Game Club. Основа іграшки має вигляд симпатичної тваринки або пташки, по боках якої розташовані чаші терезі. У комплекті представлені картки із завданнями трьох рівнів складності, цифри та маленькі фігурки. Цифри з набору мають різну вагу. Що вищий номінал у цифри, то більша її вага. Кожна одиниця дорівнює одній тваринці. Відповідно, 2 це дві тваринки. Терези врівноважуються, якщо покласти на одну чашу цифру 3, а на іншу 3 тваринки. Щоб ускладнити завдання, можна на одну чашу одночасно покласти тварин та цифри. Наприклад, 5 з одного боку і 4 та одну тваринку з іншого. Для розвитку логічного мислення необхідне поступове ускладнення завдань та відсутність однотипності, саме тому завдання у картках побудовані за принципом від простого до складного, що змушує мозок дитини працювати активніше.